Вітаю вас, глядачі Першого муніципального. В студії Ірина Вербинська. 26 квітня цього року годинники пам'яті нарахували 39-ту річницю з дня наймасштабнішої техногенної катастрофи в історії людства – аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Трагедії, яка сколихнула увесь світ тоді, а відголоски доносяться й до сьогодні. Тим, хто врятував світ. І це без перебільшень. Викарбована фраза на постаменті пам'ятного меморіалу в нашому місті, куди щороку цього дня приходять ліквідатори, друзі й знайомі, представники влади, аби віддати данину пам'яті. Цього року, як завжди, разом з тими, ким опікується, про кого турбується, був Анатолій Кірсанов, заступник голови міськрайонного товариства «Чорнобиль». І сьогодні рада вітати його в нашій студії. Доброго дня, Анатолій Максимович.
Вітаю мешканців міста та району. Всім добрий день. Христос Воскрес!
Воістину воскрес!
Дякую вам.
Пройшли роки, а ми бачимо, що на покладання квітів до меморіалу чорнобильців приходить багато людей. Це їх власний поклик? Чи ви запрошуєте напередодні?
Ви знаєте, цьому пам'ятному знаку чорнобильцям, збудованому мною, вже 18 років. І воно стало таким святим місцем в нашому городі, до якого люди приходять. Більшість ми не запрошуємо, люди приходять самі. Ми тільки інформуємо владу діючу, владу району для того, щоб вона була в курсі справи і підготувала свої якісь там пропозиції, і присутність її була забезпечена своєчасно. Більшість приходять самі, приходять з дітьми, приходять військові. Ті військові, яких ви сьогодні бачили 26 квітня, частина тих військових то наші місцеві, і частина тих військових то наші чорнобильці, які сьогодні несуть, віддають, так сказати, наступний долг нашої держави, захищаючи на рубежах нашу Україну. І вони приїхали в такий святий день, щоб засвідчити свою повагу, своє відношення до тих людей, які захистили світ, як ви сказали, це не перебільшення.
Чорнобиль – то страшний біль для всього світу. Які висновки можна зробити зараз про аварію на ЧАЕС в умовах сьогоднішніх подій в Україні? Чи переймаєтесь ви тим, що ситуація могла повторитися і на Запорізькій АЕС? Адже місія МАГАТЕ зафіксувала пошкодження станції, коли її захопили росіяни.
Ті часи, які минули, мабуть, не, от наші телеглядачі дивляться, вони не розуміють, що то була за аварія. Саркофаг, який був збудований над четвертим блоком Чорнобильської атомної електростанції, його протяжність 260 метрів. Його ширина 160 метрів. Висота 110 метрів. Це декілька п'ятиетажних домів. Ви розумієте? То була велика техногенна катастрофа. Вона була несподівана. Її ніхто не мог передбачити. А Запорізька атомна, там сама мегапотужна атомна електростанція в нашому, так сказати, в європейському сообществі. Там 6 блоків. І не дай Боже, як щось там произойде, наслідки в ґрунту, наслідки дозиметричному вибросі великих таких потужних елементів, високий рівень радіації, то буде на віка. То на віка. Поруч МАГАТЕ присутні наші чорнобильці з організації «Союз Чорнобиль», які здійснюють громадський контроль. Но вони здійснюють громадський контроль і вони несуть пропаганду, хлопці, не допустіть. Ви ж бачите, ми не молоді, діточки, не можна такого зробити, не допустіть. Досвід 86-го року і сьогоднішнього, він не повинен повторитися. Тому і колокол висить там у нас, що дзвони, вони повинні чутися розумом. Ми працюємо над цими питаннями на вищому рівні, так сказати.
Як сьогодні на державному рівні підтримують чорнобильців згідно закону України про статус і соціальний захист громадян, які постраждали внаслідок Чорнобильської катастрофи?
Це дуже таке цінне питання. Ви розумієте, що закон, він був розроблений і затверджений урядом і Верховною Радою в 1992 році. Вже минуло багато часу. Приходять різні керівники. Хтось приходить, знає, хто такі чорнобильці, хтось приходить, не знає. І дії закону за всі ці роки, вони потрошку, потрошку знівельовуються. Тому що приходять інші герої, приходять інші стосунки в суспільстві, і вони знівельовуються. Раніше таке нівелювання ми не дозволяли. У нас були виїзди до Верховної Ради, до уряду, і ми нагадували про себе і так далі, і так далі. І вони були в повному моніторингу. І на місцевої уровні влади, і на обласної, всюди ми контролювали дії цього закону. Ми не попрошайки, вибачте мене, і ми не вимагателі, ні в коєму разі. Але ми стоїмо на виконуванні законодавства України, на виконуванні Конституції України. Як є закон, повинні бути його повністю використання для суспільства. Сьогодні ми трішечки Ми мовчимо, тому що час такий для іспитів, час не для того, щоб нагадувати про себе. Ми самі вкладаємо своє сьогоднішнє життя нашої держави на різних рівнях і допомагаємо нашим військовим, і допомагаємо на місцях всяк як можемо. І сьогодні для себе якісь там просити чи нагадувати лишній раз, все для перемоги, як кажуть, все для фронту. Ми виставимо, ми вирівняємо всі ситуації. Сьогодні економіка повністю лежить. Ви ж розумієте, що економічно ми втрачаємо. Ми Білгород-Дністровське прекрасніше місто в Україні, сьогодні вже на депресійному рівні, немає надходжень. Тому сьогодні ми скажемо так, закон він є, він буде працювати, але сьогодні, як каже президент, деякі питання на паузі. Хай це буде маленька пауза. Ми не в претензіях.
Ваша організація створена ще в 1988 році. Як протягом усіх цих років чорнобильців підтримує і місцева влада? Чи є якісь соціальні програми?
Ми розробляємо постійно з кожною владою соціальні програми на кінець року, на наступний рік. Минула влада, там деякі були керівники Артеменка і Доценка, вони для чорнобильців внесли великий вклад. Сьогоднішня влада, ну ви розумієте, що сьогодні у нас тимчасово відсутній міський голова і виконуючий обов'язки Олександр Скалозуб, у нас їм питання чорнобильців стоїть постійному такому на порядку денному. Постійно. Він вкладається, власно вкладається в багатьох питання по чорнобильцям. У нас були такі питання больниця району, її передали, у нас же її передали місту, вона так потрапила згідно законодавства. І наші чорнобильці, які там з району обслуговувались, вони випадали. Клініка водників сьогодні, яка була наша власна клініка в Одесі, вона працює на поранених, на фронт. І Олександр Васильовичем ми спілкувалися, як що зробити. І знайшли розумний вихід. Він підтримав, її не закрили. Вона сьогодні працює. До речі, хочу сказати, в нашій районній лікарні там обслуговувались ліквідатори і чорнобильці з району. І навіть у нас за 20 років, 20 років всіх чорнобильців обслуговувала одна лікар Бушулян Любов Максимовна. Вона по нашому проханню 15 років тому чи 13 нагороджена нагородою орден «Гуманність і милосердя» за вклад в стосунки чорнобильців. Олександр Васильович, він пішов на зустріч. І ми сьогодні маємо лікарню на рівні. Є районна адміністрація, вони на должному рівні рішають. Я хочу окремо відобразити наші стосунки з Каролінською селищною радою.
Андрій Володимирович Апанасенко, ми перший раз з ним зустрілись років 8 тому. 7-8. Ми приїхали з нашим керівництвом до нього поспілкуватись, які заходи будуть до 26 квітня, чи на День ліквідатора, яка буде повістка дня і як розробити ці всі заходи. І я хочу вам сказати, він нам відповідає: у мене все готово. Я підготувався, ми побачили, так, людина на великому рівні, моральному. Він був колишній робітник пожежної інспекції. І він, як ніхто другий, знав, що яку трагедію в собі понесла Чорнобильська аварія. Тому що перший удар на себе прийняли пожежники. Вони там вкладались, вони, знаєте, як вони тушили? Вони на атомній електростанції тушили пожари, як тушать пожари на якомусь сарайчику незахищені. Вони знімали цю собі форму разом з кожею. І ми сьогодні з Олександром Володимировичем провели заходи 25 числа. Діна Базиленко, керівник департаменту соціального захисту. Ви знаєте, у неї там налажені стосунки з чорнобильцями чітко. Я їй вдячний. Діна Андріївна, я вас дякую за ваше таке відношення. Но це заслуга Олександра Васильовича Скалозуба. Він так строїть відносини, і він так з нами, користуючись такими взаємними відносинами, ця робота ведеться на вищому рівні. Я вдячний. У нас є ще там багато проєктів. Дай нам Боже, щоб час владнався на мирну таку стезю. Ми будемо працювати.
Дякую. Гадаю, не секрет, що за ваші кошти в Білгороді-Дністровському було збудовано пам'ятний знак, на якому викарбована фраза «Тим, хто врятував світ». Який сенс вона несе особисто для вас і чому на кожному меморіалі є дзвін?
Ви знаєте, ну це історична фраза. Вона там не моя фраза, не наших колег фраза. У 86-му році, коли червень місяць був, ще ніхто не розумів, що робити, як робити. Як каже Кулеба, підемо воювати з черенками лопат, то там з лопатами пішли проти атома. Ви розумієте, така катастрофа, ніхто не мав досвіду ніякого. І коли відомі радіологи, керівники інститутів приїхали, побачили, в яких умовах працюють наші чорнобильці, і такий американський радіолог Гейл, доктор, він побачив і каже, це було літо було.
Сама жара, спека, а тут ще в таких умовах, і він побачив, що люди працюють в звичайній спецодежді. І ми на неї казали «роба». І він каже: «Боже,
Як так?
люди сьогодні в мирний час ідуть на самопожертвування, захищаючи світ». Він розумів, що масштаби цієї аварії дуже великі, дуже великі. Я хочу додати, радянська влада, коли пролунав взрыв, вона намагалася скрити, що произошла така аварія. А раніше були нештатні ситуації, вони були такі маленькі, бац і все. А це велика. Ви розумієте, що підняли галас Швеція і Фінляндія. Вони думали, що комуністи на них скинули атомну бомбу, в них рівень радіації увеличився в 80 разів. Це ж, а потім вже у нас же навіть на першотравневу
демонстрацію
демонстрацію вивели людей в такий час, коли по Київській області рівні радіації зашкалювали. Ми відселили, я маю на увазі, уряд відселив 30-кілометрову зону, а повинні були відселяти срочно 100-кілометрову, але то економіка, то вже дуже трагічно були б такі наслідки. І тому ця фраза прозвучала. В мирний час люди пішли на самопожертвування ради врятувати світ. Зараз ми 26-го, це був день міжнародний день пам'яті. Уже не день пам'яті аварії на ЧАЕС містечковій Україні. Це міжнародний день пам'яті, тому що вже наслідки тієї аварії, вони настільки досліджені, що люди не розуміють. Це медицина така сучасна нас підтримала. Нас залишилася третина за стільки років, навіть, мабуть, чверть. Ви розумієте, ми ж йдемо. І тому отака надпись. Колокол – це набат поколінням, це набат сьогоднішньому суспільству, це набат і росіянам дзвони, це набат і нашим керівництву нашому, бо я вам скинув передачку, ви бачили, деякі кажуть наші діячі українські, хай буде взрыв атомний, і ми там розберемося. Потім після цього взриву вже всі зрозуміють, що треба робити. Да ні в коєму разі таке навіть не можна висказувати. Який зрив, які наслідки, куди той вітер подує, хто там з поколінь. У нас сьогодні діти чорнобильців, ви розумієте, діти чорнобильців, які народилися від чорнобильців, вони більш-менш так ще здорові. Але онуки вже більшості чорнобильців мають патології. Нам предсказували, що 35-40 років через покоління будуть наслідки. Ми маємо наслідки і в місті Білгород-Дністровський, і в Одеській області, і ми бачимо, що таке.
Радіація повинна бути в мирному атомі, ні в якому разі тільки не військовому.
Скільки наразі чорнобильців проживає в місті? Чи є серед них ті, хто бере участь у бойових діях? Які заходи проводяться вашою організацією, аби пам'ять про трагедію жила вічно? Ви, правда, вже сказали, що дійсно серед ваших побратимів є ті, хто сьогодні боронить нашу державу.
Ми захистили світ, не тільки Україну, вона маленька по сравненню з тою радіацією, яка вибухнула. Але ми захищали нашу державу, Радянський Союз, скажімо, великий, потужний. Це випало на нашу долю. А сьогодні на долю наших дітей випала така участь захищати нашу державу. Багато чорнобильців, діти стоять і боронять нашу державу від зовнішнього ворога. Вони сьогодні на таких передових позиціях, ми вже маємо досвід, і багато наших чорнобильців. Ви ж розумієте, чорнобильці, вони не тільки були чорнобильці, вони приймали участь в Афганістані, вони, більшість там військових, вони приймали участь в других військових там, скажімо, событиях таких. Деякі у нас приймали участь, дивіться, в Нагорному Карабахі, там миротворчої місії, в аварії в Єревані атомна електростанція була, приймали участь, приймали миротворчу участь в Югославії. І наш військовий досвід, навіть наші чорнобильці воюють там, не тільки діти, а й наші військові сьогодні приймають участь в військових подіях. І ми сьогодні допомагаємо, ми підтримуємо їх на рівні, ми скидуємося, так як скажемо, на сленгу. У нас є Оксана Бодя, наша чорнобилька, син її під Херсоном воював, назовемо так. І багато з наших чорнобильців. Ми скидуємося там продуктами і наймаємо автобус, і вона везе, власно вона їде туди, і власно вона роздає, не через когось комусь, а власно вона роздає нашим чорнобильцям.
Допомагає там, да?
Ми працюємо над багатьма питаннями, робимо такі от вклади.
Дякую вам. Знаю, що в цей непростий час ви про це, власне, сказали, що ви надаєте адресну допомогу чорнобильцям, членам їх сімей у вигляді продуктових наборів. Звідки ви взагалі черпаєте ці матеріальні ресурси?
Раніше таке було, от з такими продовольчими наборами в 90-ті роки. Коли ми тільки починали працювати, у нас були такі потужні економічні, скажімо, вклади, і ми мали таку, сказати, допомогу з різних істочників, і ми працювали над цим. Потім це все було на державному рівні, і ми контролювали, як я сказав. А зараз коли почалась війна, перший шаг зробила влада. Наша міськова влада в образі Віталія Граждана і того ж Олександра Скалозуба. Вони звернулись до мене і кажуть, є такі якісь наметки, давайте обсудимо і зробимо допомогу. І вони спочатку розробили для інвалідів чорнобильців, потім для дітей, а потім в загальному стані для всіх. Потім ми взяли на себе такі відносини. То був перший шаг, перший рік, перше полуріччя війни. Потім ми взяли на себе. Ми вже майже 2 роки власно вручаємо. То не роздача, то не якась роздача слонів, ні. То вручення допомоги вдовам і дітям Чорнобиля, то подяка ліквідаторам, які нуждаються, і подяка за їх вклад. І це наше відношення. Але я хочу сказати, ми не всім надаємо. Є ті, у кого велика пенсія. Вони самі повинні ще прийти з нами комусь допомогти. Є, я не скрою, є пенсія у чорнобильців по 20 тисяч гривень. Сьогодні це прилична пенсія. А є вдови, які отримують 2500, 2600, 3. То ми їм вділяємо. Є діти хворі, яким сім'ям треба допомагати. І ми допомагаємо. Звідки ми черпаємо? Це власний вклад, допустимо, це мій вклад власний. Це вклад мого товариша Ребека Олександра Григоровича. Він керівник Всеукраїнської організації «Афганці-чорнобильці». Тому що афганці-чорнобильці, так вони були в Чорнобилі, вони були в Афганістані, це у нас є така існуюча асоціація. І він внесе власний вклад в наші власні стосунки. Це суспільстві нашому чорнобильському вісомий внесок, я скажу, і наш вісомий внесок. Я хочу ще сказати, Віктор Андрінков власно участвує. Він не сьогодні участвує. Він участвує, от я взяв фотку, таку, як, подивіться, пожалуйста. Тут написано 35-та річниця.
Віктор Андрінков за свій власний рахунок повісив у нашому місті, водрузив такі от бікборди, на яких він написав от, подяку тим, хто спас світ. Люди вдячні. Мабуть, хтось і не потребує, але ніхто не забув і нічого не забуто.
Це класно, що у вас така є взаємодія з вашими побратимами. Минула зустріч з вами була в цій студії саме у 2024 році. Що змінилося для вашої організації і особисто для вас за цей рік?
Ви знаєте, за цей рік ми багато чого переглянули. Ви знаєте всі, що коли почалася війна, ми казали, зараз кінчиться, завтра кінчиться, післязавтра кінчиться.
Ось-ось.
Ось-ось! Майже 3,5 роки ідуть військові дії. Це дуже погано. І ці військові дії, вони ізношують і нервову систему, вони ізношують і психічно, морально, фізично, економіка ніяка. І змінилось те, що на тому дусі, нашому дусі, ми вистояли. Ми сьогодні, ми навіть нація крепка українців, вона соціальна Україна, вона вище Росії, хочу вам сказати, на тому рівні, який до цього був. Ми більш виховані, тому що ми така невеличка держава, і соціальна у нас культура, вона, от навіть візьміть Одеську область, от наш Бессарабія кажуть, у нас інтернаціональний регіон. Греки, румуни, болгари, євреї там і молдавані. Але у нас ніколи на єврея не сказали жидом. В нашому суспільстві...
Ми звикли дружити, скажімо так, да?
да, в нашому суспільстві повага. І ми всі разом сьогодні працюємо, пропагандуючи мир. Немає нікого, щоб хтось сказав, будемо воювати. Я не зустрічав в нашому місті, хто каже, будемо битися до останнього українця. Всі кажуть, повинен бути розум. Нація сплотилася. Ми переглянули свої відносини, ми стали більш єдині до миру. Ми прочувствували, як Чорнобиль була трагедія всесвітня, то це національна трагедія, ця війна. Ті чорнобильці, які воюють, вони не воюють, вони захищають війною нашу державу. Наша організація в цьому приймає саме таку суспільну, громадську участь на всіх рівнях.
В березні цього року для вас відбулася знакова подія. За ініціативи вашої організації в місто була передана ікона «Чорнобильський спас». Що вона символізує?
У нас проходили заходи в Києві, міжнародні заходи, на яких були присутні відомі, дуже, дуже відомі Радіологи, називаємо їх так, професора світу такого радіологічного, які знають більшість катастроф. І присутні були там священнослужбовці. На одному такому заході, на такій конференції був присутній Володимир, патріарх України, і він був присутній. Він підійшов до керівництва нашої організації і каже: в Києві це героїзм, це самопожертва. І каже, що я можу для вас зробити. Там було спілкування. І голова Чорнобильської організації, президент Чорнобильської всесвітньої організації Юрій Андрєєв, він каже, давайте ми напишемо ікону. І була написана така ікона у 2003 році Владиславом Грецьким, Київських Печерських художніх мастерських була написана така ікона. Вона великого розміру, метр і на 80 сантиметрів. Вона знаходиться в Чорнобильській церкві в Чорнобилі. Всі роки вона подорожувала. Ми її привозили сюди. Вона має дуже велику потужність. І вона була написана в такому стані, вона унікальна. На цій іконі зображені Ісус Христос, Господь наш, Діва Марія, Матір Божя, Архістратиг Михаїл, покровитель воїнів і захисників вітчизни, і зображені чорнобильці в образі медсестри, в образі ліквідатора і в образі льотчика. Це ті люди, які там в першому рівні прийняли на себе весь удар і ліквідовували всі аварії. Зображена група ліквідаторів. Поруч зі святими, які усопші, були зображені живі люди. І зображені їхні живі і мертві чорнобильці, трансформація такого от знаку в їхні душі. Це єдина ікона, вона була зображена тому, що ці ліквідатори, ці чорнобильці, вони, як я казав вище, вони в мирний час проявили героїзм, вони в мирний час пішли на захист міру. Вони, як там у нас є таке пояснення, вони використовувалися, зображені як Божа рать. Вони виконали всі 10 заповідей Божі, при цьому не шкодуючи свого життя, але вони не пролили чужої крові. Оригінал знаходиться в місті Чорнобиль, оригінал знаходиться там, і ми заказали копію. Вона була таких розмірів на 60 сантиметрів на 80. Вона була сюди доставлена, освячена священнослужбовцями.
Отець Рустік і 9 священнослужбовців освітили цю ікону і залишили ми її дарували жителям міста і району. Хай приїжджають, хай дивляться, хай почитають, і хай Господь їм і всі святі їм допомагають в їхніх справах. І вона знаходиться на Побєді в храмі Івана Сичавського. Вот. Це відбулася подія 22 березня. Присутні були і жителі міста, і чорнобильці, і присутні були з міської влади. І я хочу засвідчити, що це знак миролюбія. Ми хочемо миру. Сьогодні ми такі внески робимо, щоб в суспільстві був мир. І я хочу вам подарувати сьогодні ікону таку, щоб в вашій студії, щоб вона у вас була присутня, і щоб вона вам допомагала, концентрувала вашу енергетику і укріпляла її на благі події. Я вам дарую, буде наша зустріч така пам'ятна для вас.
Анатолій Максимович, наша творча група дякує вам за такий подарунок. Це буде наш такий захист для нас також. Чорнобильська трагедія – це невигойна рана на тлі цілого світу. Пам'ять і шана – це найменше, що кожен з нас може зробити для тих, хто рятував світ, хто боровся зі смертоносним атомом. Висловлюємо слова щирої вдячності усім ліквідаторам, хто зробив вагомий внесок у справу подолання наслідків Чорнобильської катастрофи. Дякуємо, пане Анатолію, і вам за те, що приділили цей час для нас, що прийшли до нас в студію. І, звісно, я нагадую нашим глядачам, що сьогодні в нашій студії був Анатолій Кірсанов, заступник голови міськрайонного товариства «Союз Чорнобиль». І ведуча зустрічі Ірина Вербинська. Дякую глядачам за те, що розділили цей час з Першим муніципальним.
Дякую вам всім, всім миру, всім благодаті Божої і разом до перемоги.